Якої сили треба, щоб тьму перемогти, вогонь узяти з неба і на землю принести, людині щастя дати, і ласку, і тепло, навіки подолати нестерпне в світі зло.
Якої в серці треба любові до людей, що так зректися неба, як зрікся Прометей, терпіти муки люті, ворожі примхи злі, щоб сонце повернути обкрадене землі.
Правда про афганську війну. Вона різна, здебільшого хвороблива і гірка. Війна. Кожна з них несе смерть, інвалідність, одягає у смуток тисячі сердець, сповнена материнським довічним смутком і болем.
Афганістан. Уже більше двадцяти років у нашій свідомості прописалося це слово не як географічна назва далекої мусульманської країни, а як синонім людського лиха, справжнього людського пекла.
Покоління воїнів-афганців пройшло кривавими дорогами війни, залишаючи на них життя і біль втрат. Ми це пам'ятаємо.
Сьогодні всіх зібрала тут визначна подія – відкриття першої черги будівництва пам'ятного меморіалу воїнам-інтернаціоналістам та освячення каплиці.
У цього сквера своя історія. Кошти на будівництво – це кошти, які зібрані всім миром. Не треба було довго вмовляти людей. Казали просто на знак для афганців. І люди приносили хто гривню, хто тисячу.
Сьогодні ми схиляємо голови в скорботі перед пам'яттю тих, хто поліг у боях, та уклоняємось тим, хто прийшов із війни живими. Конотопщина має свій рахунок у цій сумній статистиці. триста п'ятдесят конотопців та п'ятсот сорок мешканців Конотопського району в минулому воїни-афганці. дванадцять чоловік із них загинули. Пригадаємо їх поіменно.
Чепурний Володимир Миколайович народився у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році у Конотопі. Капітан. Загинув в Кабулі восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Нагороджений орденом Червоної зірки посмертно.
Волков Сергій Іванович народився у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році у Конотопі, рядовий, військовий будівельник. Загинув четвертого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року при виконанні військового обов'язку.
Назаренко Віктор Миколайович народився у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році в селі Бондарі. Загинув першого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у тяжкому бою. Нагороджений орденом Червоної зірки посмертно.
Зарецький Владислав Павлович народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році у Конотопі, начальник складу, загинув дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в бою під час виконання завдання. Нагороджений орденом Червоної зірки посмертно.
Кича Володимир Іванович народився у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році у селі Гути. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в одному з боїв був тяжко поранений. Помер у госпіталі. Нагороджений орденом Червоної зірки посмертно.
Гаркуша Валерій Олексійович народився у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році у селі Грузьке, служив механіком-водієм Б М П. десятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, виконуючи бойове завдання, був тяжко поранений, помер у госпіталі. Нагороджений орденом Червоної зірки посмертно.
Назаренко Віталій Якович народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році у селі Дегтівка. Начальник секретної частини штабу. Загинув двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в бою. Нагороджений орденом Червоної зірки посмертно.
Авдієнко Микола Миколайович народився у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році у селі Тополине, служив розвідником, загинув в тяжкому бою двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Нагороджений орденом Червоної зірки посмертно.
Курсов Микола Іванович народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році у селі Сем'янівка. Служив старшиною десантно-штурмової роти. Загинув в бою двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Нагороджений орденом Червоної зірки посмертно.
Максимович Олександр Олександрович народився у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році у селі Шевченкове, рядовий, загинув при виконанні військового обов'язку. Нагороджений орденом Червоної зірки посмертно.
Ішутов Ігор Станіславович народився у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році у Конотопі. Служив майстром по гідравлічних агрегатах.
Загинув в бою шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Нагороджений орденом Червоної зірки посмертно.
Максименко Олександр Віталійович народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, загинув двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Нагороджений орденом Червоної зірки посмертно.
Поставте скибку хліба на стакан і голову схиліть в скорботі вічній за тих, кого убив Афганістан, чиї він душі зранив і скалічив. На знак глибокої скорботи вшануємо пам'ять загиблих хвилиною мовчання.